Всім добрий день. Нове відео, новий день. День у нас починається з того, що ми продовжуємо ремонтувати смурфіка нашого. Зараз будемо зливати масло з коробки, з моста. Поки папа буде зливати, я буду знімати кришку, вскривати кришки на коробки, на проміжутки. Хоч глянуть, що там і як там, що воно хоч з нею.
Ну, сейчас, бо там через верх, що я пошатаю. Сейчас туди збоку монтировкою можна.
А воно тут і зверху видно.
Да?
Да.
Що, шестерням пизда?
О, шестерням, да, ось оця виїдена видно. Так, вскрили ми вже коробку, зараз папа знімає роздатку. І подивимось, що там, як там. Тут уже видно, що це шестерня виїдена. Я не знаю, що це за шестерня, це ти більше знаєш. Оця по центру широка така.
Сейчас побачу.
І будемо бачити. Ну, подшипникам точно так, вроде всі остальні більш-менш нормально на перший взгляд. Скорее всего, що подшипникам. І оця шестерня.
Подшипником Вскриття покаже.
Да. Тут одной шестерні виходить, да, тільки хана, а так в основному подшипники все.
Ну да, шестерні тут.
Ось оця верхня, бачиш?
Щас, щас, щас. Ой, блядь. Оце? А оце ось сюди.
Да.
Це і піздець. А тут подшипник. А ось сюди. І гайка, скорее всего, открутилась. Бачиш, виліз подшипник.
Ага.
А це шестерні піздець. Я себе. Ну це все дало, що він загубив цей тап на суху їбаш. Ці то ціленькі. А ні. Це підбита чи це ні? Ні, ціла. Ціла, ось ця тільки.
Все равно, блин, а скільки сейчас розкидувати надо, щоб поміняти подшипники.
Ось ця, що включається. Повністю її треба розкинути.
Ну, цю шестерню можна буде з той коробки взяти.
Оцю?
Запасной, так скажемо, там точно вона білорусовська, хороше качество.
Ну да. Да, Да.
Бо зараз фуфля красний. Вже розкололи смурфіка. Трошки пішов дощик невеличкий, як грибний він називається, но вже чуть-чуть намочились, вирішили трохи подождати. В принципі, хай йде дощик на нього, як то кажуть, земля є. Трошки обнаружили, диск сцеплення ставили буквально по времени там місяця півтора назад, а по гектарам гектар 200-300 зробилося між рядки, не более. І повилітали пластини желізні. Ну, з диска, це вже диск зніметься, покажу більш детально.
І диск брали якби з хороших, як нам сказали, провірених людей брали. Ну, прийдеться завести цей диск провіреним людям цим. Так, по чуть-чуть ми вже почали чи продовжили розборку Смурфіка. Поставили цю перемичку, щоб підвісити гідробачок і скинути проміжутку. Трохи поможе нам дрон скидувати гідробачок. Не гідробачок, а проміжутку. Так, при помощі нашої жорки ми скинули проміжутку, завезли її під мойку. Останеться вимить. По проміжутки особо нічого значительного нема. Поміняти тільки подшипник, який стоїть на шестерні, шестерня, яка приводить в привод НШ. Зараз останеться скинути коробку і все, дефектовка і ремонт. Що, Андрей, скажеш?
Скажу, откручуй, давай снимай.
А що ти скажеш по коробці?
Що їй пизда, що можна тут сказати, блядь. Це ж оттуда це я достав.
Все і. Так, уже сняли коробку. Сейчас будемо, так скажем, дефектувати. В принципі, знаємо вже точно, що половину подшипників, а може і всі прийдеться поміняти. Це раз. І шестерню одну треба буде замінити. І вал, як я не знаю, як правильно він називається. Коротше, болячка всіх МТЗ достягує шестерню з гайкою всю цю. Ну, до нас він хтось розбирав, вона була прихвачена, тим не менее її стягнуло. Ну, це не проблема. Шестерня та, що в хорошому состоянии. Завеземо до токаря, токар навари, проточить і всі проблеми, як то кажуть. Так, папа вже.
Що тобі, закрутим і завалим нахуй на веки? Отут треба просто все обработать.
Що тут вона потягнута?
Ну вона ж потягнута, да.
Гайка то є сюди.
А чи не вона? А вона...
Ну, дай покажу, скільки там висипалося цього. Почіп. А проміжутки що ти обнаружив?
Там стакан откручений.
Не кажи їм, не кажи.
Стакан откручений.
І там подшипник вона виспався все тут.
Ну, там іголку.
Це не напередок подшипник?
Ні, напередок воно.
Це не задок.
Так, по чуть-чуть розбираємо коробку.
Ай, сука, яка, блядь. Сережа, розбирай нахуй.
Зараз папа скаже, що крутить. Будемо крутити.
Папа скаже, ти сам нахуй, сука, 30 года ти сам ніхуя не петриш нахуй.
Що, так як ти методом молотка?
Мужики вирвало.
Що методом молотка нахуй? Це все розбирається.
Да, снимай.
Сереж, либо помог.
А ото же ж Вітоліна.
Ой-ой-ой-ой, та то не на цей трактор, то на красненький.
Да, на цей не підходить.
Це не підходить, ну що ж.
Та підходимо.
О, а ти тільки знімаєш, все це. От уже бляха-муха. Віть, що ти? Ну?
Що, він не спорить, що собере?
Ніхуя не буде, бо нема подшипників.
Ви вже все?
Андрей, давай.
Ні, нема подшипників.
Зараз вже розібралося.
Шестерень нема.
Шестерні є, і подшипники є в той коробці.
Пишіть, фоткайте все, нахуй, кидайте Андрюхі, він кидає вам нахуй, блядь, цей чек нахуй, блядь. Ми беремо ту коробку, ставимо нахуй, блядь, і попиздили. А що в той коробці? Один вал цей поміняти, блядь.
Та і ото, щоб поміняти, треба
А що, ще одна коробка є?
Ну, є коробка
розібрати всю коробку.
Ну так там зато все ж піздати.
ще ж та, де купили.
Ну, треба розібрати, подивитися.
Ну, дядь Толі де купили.
Ти ж кажеш, не підходить вона туди.
Серега, я щас кину нахуй ножом, блядь.
Це Андрей каже.
Хіба можна так казати?
Ну а нахер він оце знімає, як я матюкаюсь?
Ну кажи, не матюкайся.
Завтра розберемо ще ту коробку, подивимось.
Яка ти тяжка, блядь, людина.
Ні, а зачем матюкатися? Обязательно матюкатися.
Ти як сама матюкаєш, ти замічаєш, як ти сама, як загириш, так загириш.
Я вже давно, я вже давно, я вже давно не матюкаюся.
Ага. Минут 20, да?
Поки ні.
О, а що це пастух з петля взяв?